Всім привіт, друзі! Мені довелося вирвати зуба, тому, напевно, я, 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 я трішки буду погано розмовляти, але все-таки відео хочу засняти. Можливо, комусь буде корисне, можливо, ні. Можливо, всім цікаво, як же можна записати із Київстара собі, скажімо так, улюблений фільм. Так, ці способи я придумав сам. Один спосіб ви побачите, зараз я вам покажу, а інший побачите в кінці. На іншому комп'ютері, більш, більш потужному, ось так. На жорсткий диск. Наприклад, ось такий. Діло в тому, що Київстар з самого початку не дає змоги записувати кіно на флеш-карти пам'яті. Ось так. Тому нам знадобиться ноутбук, ось так, ось такий можна, можна ось такий ноутбук, ось так. Неважливо, можна комп'ютер, це все таке діло. Нам головне знадобиться приставка Smart T V, ось так, і вихід H D M I. Ну, як правило, у них усіх зараз вихід H D M I. Далі, у нас тут йде дріт і йде е, відеокарта захвату, ось така о. Ось така відеокарта захвату. Ось так я її замовляв із Китаю на тисячу вісімдесят пі, по-моєму. Ось так. Далі, друзі, нам знадобиться програмне забезпечення е, Bandicam. Ось він. Е, запускаємо його. Ось так. На даний час у мене приставка увімкнена Smart T V. Далі обов'язково писати потрібно на, е, на жорсткий диск C або D, щоб головне був е, внутрішнім диском комп'ютера. Чому так? Тому що якщо ви зараз під'єднаєте ось такий жорсткий диск, у вас буде фільм писатися із затримкою. Він буде у вас е, при, призупинятися. Вам це не, не потрібно. Тому робимо ось так. Бачимо е, наші, наші налаштування Bandicam, які мене, скажімо так, устраюють ось так. Е, папка ви, вивода е, диск, диск D, запис Bandicam. Це так пап, папку на, назвав. Далі відео. Е, Home це в мене кнопка для того, щоб почати і, і зупинити за, запис. Далі зображення.
Захват еф одинадцять. G P S, ну це таке діло. Нас цікавить відео. Що тут зробив? Налаштування по відео. У мене виходить ось так. ем пе чотири у повному е, розмірі і, і кадрів три, тридцять кадрів ось так. Кодек ем пе чотири, якість вісімдесят відсотків, тому що від якості залежить, скільки гігабайтів буде займатися на вашому жорсткому диску. Мене повністю устраює вісімдесят відсотків якості. Ось так. Якщо у вас це все діло є, тоді можемо натискати на H D M I. Ось так. У вас спочатку буде від-, відображатися ваша відеокамера, щоб вам це, щоб вам увімкнути саме H D M I цей відеокарту, вам потрібно вибрати пристрій. І тут а, ось це, як бачимо, I P веб-камера. Ось вона, що знаходиться на самому ноутбуці. А ось ю ес бі відео, саме цей пристрій, який ми з вами зараз е, маємо. Далі, у вас може не бути звуку. Щоб це зробити, щоб у вас з'явився звук із Smart T V, вам потрібно ось із мікрофона на інтерфейс цифрового звука на три ю ес бі поставити. І у вас з'явиться звук. Ось так. У мене це все діло вже налаштовано, тому зараз будемо, друзі, пробувати писати на наш фільм. Як бачите, в мене е, зараз відображається Smart T V приставки головний екран, ось так. І зараз мені знадобиться ось такий пульт, і я вже буду вибирати на приставці. Як бачимо, вибираю я е, Київстар Т В, ось так. Ось він, як бачите. Далі закриваю. Це реклама, вона нам не потрібна особисто. Далі, друзі, вибираю моє відео. Ось так. І далі, ось, наприклад, я записував е, кіно «Візерунки долі», ось так. Я на нього натискаю, як бачимо, воно в нас е, повинна бути ну, покупка його, його потрібно е, купляти. Ну, як бачимо, нам є дозвіл до першої серії, ось так. Наприклад, я зараз її буду е, вмикаю, щоб записати. Ось так.
І зараз буду е, її писати. Так, друзі, ось як бачите, тут перша серія. У нас їх візерунок долі, і далі беру пульта і вмикаю на Т В приставки. Як бачите, кіно пішло. І що ми робимо? Я зараз повертаю, ставимо на паузу, ставимо ось так на паузу його.
Візерунки долі.
Тепер дивіться, вмикаємо рек, і в нас пішла ось тут запись. Далі вмикаю, і в нас пішло писатися кіно. Далі, друзі, я не хочу порушити індійські права на це кіно, тому буду його перематувати із великою швидкістю і без звука.
Так, ну ось ми записали з вами. Тепер натискаємо сюди стоп. Готово, наше кіно записано. Щоб перевірити, я це в бік скидаю, заходжу у мій комп'ютер на диск D і запис Bandicam. І бачимо, тут у нас з'явилося запис Bandicam. Я його вмикаю. І зараз подивимося, що у нас буде. Як бачите, працює.
Ясний місяць зійшов.
Ти знаєш, що твоя. Ви прийшли сюди заради мене.
Лягай спати.
Так, тобі не заснути, поки не почуєш добраніч. Так, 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 іди.
Ось так, все, все записано. Все записано, все. Ось так. Далі, друзі, у нас є один мінус. Коли ми записуємо кіно із бандікама, ось так, у нас є один мінус. Я зараз вам покажу саме який. Це кіно у нас буде вісити три і три дев'яносто сім гігабайт, ось так. Дуже багато. Щоб його зжати, я використовую програму, отака, отака програма Sample Video Compressor. Ось так. Дуже чудова програма. Я нею користуюся. І вона мені подобається. Дуже проста у використанні. Що робиться? Як бачимо, її ось такий інтерфейс, вона вже у нас завантажилась. Додаємо відео. Ось так. Натискаємо сюди. Диск D, потім запис бандикам. Запис бандикам. Вибираємо. І зараз у нас сюди завантажиться. Як бачимо, воно вже у нас сюди завантажилось. Не можна як фокус піймати. Тут завантажилось. Далі тут ми вибираємо режим компресії. Я вибираю зазвичай восьму. Вона швидше всього його пере, перерабатує і плюс не дуже падає якість відео. Залишається така, як і була майже. Ось так. І натискаю стиснути відео. І ось, друзі, наше відео стис, вже стискається. Ось так. І таким планом я це все діло роблю. Далі, друзі, якщо у вас є потужний ноутбук чи комп'ютер, можете навіть не використовувати таку відеокарту захвату. Зараз я вам покажу на іншому комп'ютері. Друзі, що робимо тут? Заходимо на сайт Київстара, заходимо у свій кабінет через мобільний телефон. Я вам це показувати не буду, звичайно. Я ось, я ось одразу перейду у Київстар. Ось так. Це ноутбук H P Pavilion. Він набагато потужніший, ніж цей ноутбук. Ось так. В нього є відеокарта. В нього є відеокарта до, до, додаткова. Ось так. Nvidia GeForce.
Ось так. А в цьому ноутбуці встроєна відеокарта у процесор. Ось так. А тут є ще і додаткова відеокарта, тому цей ну, ноутбук сильніше. Ось так. Заходимо в моє відео. Ось так. І ось тут у нас, у нас є кіно. Знову таки, можемо писати. Є ось, я кажу так, також воно тут, його треба купувати по правильному ось так розумінні. Продовжити перегляд, натискаю. І нам, як бачимо, наш пакет не сплачений ось так. Ну це нічого страшного, ми просто повинні з вами вибрати першу серію. Вона у нас, як бачимо, безкоштовна. Тут також ось так. І перемотаємо зараз на наше кіно, наприклад. Далі, друзі, що робимо? Нажимаємо Escape. Ось так. Що це? О, все. Тепер е, вмикаємо наш бандикам. Ось так. Наш бандикам вмикаємо на ноутбуці. І тут також де моє відео, папку. Тут також налаштування такі, як і там. Загальні моє відео диск D. Відео е, в нас йде опції. Також, ну тут F P S двадцять п'ять, якість вісімдесят, кодек ай ес двісті шістдесят чотири Intel. Це відеокарта, як бачимо. N C відео. Що робимо? Ми вмикаємо нашу відеокарту, яка в нас додаткова в цьому комп'ютері знаходиться. На неї навантаження кидаємо. Все. І далі, друзі, вмикаємо ось цей режим. Режим Віконного захвату. Ось так. І як бачимо, у нас тут з'являється ось е, такий прикол. Тут ми можемо виставляти е, прозорість е, нашого цього прикола, ось що, що, що тут стоїть, щоб він нам просто не заважав, щоб, щоб сильно не заважав. І тепер просто дивіться, вмикаємо його, так. І він е, вже почав, почав у нас йти запис. Як бачимо, пішла запис і вмикаємо. Так, ну ось як бачимо, кіно пішло писатися. І я не буду порушувати індійські права на кіно. Тому, друзі, я вам просто покажу, що він, що воно реально пише. Ось так. Перекидаю повзунок. І як бачимо, що працює у нас. Як бачите, працює. Все. Тепер я вимикаю його. Ось так. Ставлю паузу. І перевіряємо, як воно у нас тут записалося. Виходимо, заходимо у е, мій комп'ютер. Ось так. Е, тут у нас е, диск D. Заходимо в моє відео. І ось це у нас останнє відео, це що ми з вами і писали. Я його вмикаю і показую вам, щоб бачили, що воно реально працює і працює таки добре. Вмикаю нашу запис.
Я кажу так.
Як бачимо, записалося чудово.
Маєш, але бій. Ти теж не була такою в дитинстві.
Ну, це я перематував. Ви самі знаєте. Я ж не буду повне кіно вам писати. Ну ось і все. Тепер, друзі, так само беру це кіно і просто е, конвертую його однаково Цим же конвертором. Sample відео конвертор. І все. І кіно готові. Так, друзі, ось я хочу вам ще показати, як я записав ці всі кіно на такий жорсткий диск. Ось на моєму ноутбуці бачимо «Візерунки долі», «Друге весілля» і кіно «Згода». Кіно «Згода» ще називається, як я кажу так. Перевіряємо «Візерунки долі», як бачимо, з першої по двадцять другу серію і так аж до кінця. До п'ятсот тридцять сьомої серії. Далі показую «Друге весілля». Ось так. Бачимо з першої серії аж по триста п'ятдесяту серію. Ось так. Далі показую кіно «Згода». Ось так. Так. Ось як бачимо, з першої по сьомої і аж по триста вісімдесяту серію. Кому цікаво, на кожне кіно в мене пішло по місяцю. Це означає, що по цілих добах три місяці у мене працювали комп'ютера і писали ці кіно. Ось так. Три місяці ноутбуки не вимикалися, а писали ці всі кіно. Ось якось так, друзі. Ну ось тепер ви знаєте, як ви можете записувати свої улюблені кіно із сайтів з любих на свій жорсткий диск.